Зараз ми бачимо самохідну артилерійську установку Цезарь на базі Татри французького виробництва, передану нам від народу Данії. Машина має високу прохідність, маневрена, 155,5 калібр. На собі несе боєкомплект в кількості 36 снарядів, 36 зарядів. І має високу скорострільність. Екіпаж складається з чотирьох чоловік, командир водій, навідник і заряджаючий. Машина. Пристосована до використання високоточних снарядів, що є великою перевагою, а також має високу скорострільність. Призначена для контрбатарейної боротьби найголовніше, для подавлення колон, бліндажів. Будь-які цілі може, навіть можна піхоти. Завдяки тому, що має автомат заряджання, набагато простіше і швидше вести власне сам вогонь. Коли ми починаємо виїжджати на вогневу позицію, в дорозі нам дають. X, y і висоту, говорять, який снаряд, заряд і підривник ми будемо використовувати, кількість снарядів, яку ми будемо використовувати. І ми її тоді, коли все вели на цьому топі, ми її нажимаємо «confirm», підтверджуємо і передаємо на зовнішній апарат «ready». Ми його активовуємо і в нас тут повністю відображається вся інформація, яка була внесена там. І ми готові доведення вогню. Порівнюючи з тими машинами, на яких я працював перед цим, то ця машина дуже комфортна, то, що найважливіше для мене, і дуже легка в користуванні.